Вітаємо! Сьогодні занурюємось у таку, знаєте, складну, але дуже важливу тему.
Надзвичайно важливо, я б сказала.
Як літні українські біженці, ну, як вони знаходять житло в країнах Євросоюзу? Ми тут попрацювали зі звітами, статтями, даними різних організацій.
Так, матеріалів вистачає.
Щоб якось виокремити найсуттєвіше. Про виклики, про рішення.
Власне, так.
Одразу до справи. Люди віком шістдесят плюс – це ж одна з найуразливіших груп. От аналіз джерел, зокрема U N H C R, він що показує? Що приблизно вісімдесят два відсотки не працюють.
Уявіть собі, переважна більшість.
Живуть на українську пенсію, це часто еквівалентну сто-двісті євро, або на соціальну допомогу.
Мізерні суми за європейськими мірками.
І от уявіть, майже всі, дев'яносто два відсотки ледь зводять кінці з кінцями, особливо коли йдеться про оренду.
Абсолютно. Додайте сюди ще й дефіцит доступного житла в самому Є С, ціни, що зростають.
Ні проблеми адаптації, самотність, мовний бар'єр, розірвані соціальні зв'язки. Про це, до речі, от польські медіа згадують.
Так, ці цифри, вони малюють досить непросту картину. І ситуація, м, вона ж загострюється, бо чимало країн зараз згортають програми тимчасового розміщення.
Тобто безкоштовне житло закінчується.
Саме так. Скажімо, у Польщі, за даними того ж U N H R, приблизно кожен десятий біженець, ну, мусив шукати новий дах над головою, просто тому що центри закривають.
І що тоді?
Є реальний ризик, що деякі пенсіонери, вони просто не матимуть іншого виходу, крім як повертатися в Україну, навіть попри війну.
Жахлива перспектива.
Тому житлове питання для них – це дійсно, ну, кричуща проблема для всього Є С.
А які ж шляхи взагалі відкриті для літніх людей? От на початку, куди вони потрапляють?
Ну, спочатку багато хто опиняється в державних центрах. Це можуть бути притулки, гуртожитки.
Наприклад.
От німецькі джерела кажуть, що там надають тимчасовий прихисток, харчування, якусь допомогу. В Іспанії, як уряд повідомляє, через їхню систему пройшло понад сорок тисяч українців.
Але ж це все тимчасово, так? Надовго там не залишають.
Звісно. У Чехії, наприклад, зазвичай пропонують до ста п'ятдесяти днів безкоштовного проживання. У Польщі – до ста двадцяти днів.
Тобто чотири-п'ять місяців.
Так. Хоча, треба сказати, для пенсіонерів та інших вразливих груп часом роблять винятки, продовжують цей термін.
Зрозуміло. А що далі? Яка довгострокова мета?
Ну, довгострокова мета багатьох країн – це перевести людей у так зване соціальне житло, тобто квартири зі зниженою орендною платою.
А це реально для пенсіонерів?
У Німеччині, наприклад, пенсіонери – це пріоритетна група на отримання W B S, це, по суті, таке свідоцтво, дозвіл на оренду соцжитла. Але черги можуть бути дуже довгими, це проблема.
Але?
Інший шлях – це субсидії на оренду вже на приватному ринку.
Тобто держава допомагає платити за звичайну квартиру.
Так, знову ж таки, у Німеччині є Sozialhilfe – базова соціальна допомога, яка може покривати витрати на житло для пенсіонерів. У Франції теж існують доплати на оренду.
Звучить непогано, але
Але ключова проблема нікуди не дівається. Українська пенсія, ці сто-двісті євро, вона ж неспівмірно мала порівняно з вартістю оренди.
навіть у недорогих регіонах.
Навіть там.
Так. От польські джерела наводять приклад. Мінімальна оренда, скажімо, триста тридцять євро – це ж кілька українських пенсій. Тому залежність від державної підтримки виходить колосальна.
Але ж люди якось дають собі раду. Цікаво, які ще, можливо, недержавні рішення знаходять.
О, так. Дуже поширений варіант, про який говорять джерела, це спільна оренда.
Тобто кілька людей разом?
Саме. Кілька пенсіонерів об'єднуються, щоб знімати житло разом. Так дешевше і, можливо, не так самотньо.
Логічно. У деяких країнах, наприклад, в Нідерландах, Бельгії, навіть існують спеціальні проекти «Метчинг». Там волонтери допомагають одиноким літнім біженцям знайти собі сусідів.
Цікаво. А ще ж були програми гостинності, коли місцеві приймали в себе.
Так, і вони зіграли величезну роль, особливо на початку. В Ірландії, наприклад, держава досі доплачує господарям вісімсот євро на місяць за прийом українців. У Хорватії десь шість з половиною євро на день.
Це суттєва підтримка.
Безперечно. І не можна забувати про неурядові та релігійні організації – Карітас, Червоний Хрест, різні місцеві церкви.
Яка їхня роль?
Вони часто допомагають з пошуком житла, виступають посередниками між біженцями та орендодавцями, а часом навіть самі орендують цілі пансіонати чи гостьові квартири, як от церкви в Німеччині.
Тобто громадянське суспільство теж активно включилось.
Ще як. І що справді вражає, це гнучкість саме таких, знаєте, локальних ініціатив. Від домів сеньора у Вроцлаві, які стають просто осередками спілкування та підтримки.
Це щось типу клубів.
Так, і місце для зустрічей, і допомога, або от програма «Шефство в Німеччині», де волонтери беруть під опіку літніх людей, допомагають адаптуватися. Саме ці низові проекти, вони заповнюють ті прогалини, де державна система, Ну, не завжди встигає чи може допомогти. Виходить, що успіх часто залежить від людського фактору.
Звучить так, ніби є різні шляхи, але ж ми розуміємо, що для літніх людей це все одно не може бути просто. От з якими реальними перепонами вони стикаються найчастіше?
Ох, їх чимало. Джерела виділяють кілька ключових. По-перше, звісно, низька платоспроможність, про що ми вже говорили.
Грошей просто немає.
Так. По-друге, мовний бар'єр. Це ускладнює і пошук житла, і будь-яке спілкування. По-третє, цифровий бар'єр. Багато пропозицій житла ж онлайн, а старшим людям з цим буває складно.
Плюс, мабуть, можлива дискримінація.
На жаль, так. Деякі орендодавці можуть неохоче здавати житло біженцям. Додайте сюди загальний дефіцит доступного житла в багатьох місцях.
А ще ж фізичні обмеження.
Точно. Потреба в житлі без бар'єрів, без сходів, зі зручною ванною кімнатою, бюрократичні складнощі з оформленням документів, ну і, звісно, психологічна ізоляція.
Важкий набір.
І на додачу до всього цього невизначеність щодо майбутнього. От дія директиви Є С про тимчасовий захист, вона ж спливає у березні дві тисячі двадцять сьомого року.
Її ж ніби продовжили нещодавно.
Так, дію продовжили, але питання, а що буде після дві тисячі двадцять сьомого, все одно залишається відкритим. І ця невизначеність, вона заважає укладати якісь довгострокові договори оренди і створює постійний психологічний тиск.
Отже, якщо спробувати підсумувати все це, літні українські біженці в Є С опинилися, ну, м'яко кажучи, у вкрай складній житловій ситуації.
Дуже складній.
Через цілий комплекс проблем від безгрошів'я до мовних бар'єрів та ізоляції вони сильно залежать від державної підтримки.
А, але також від роботи громадських організацій і простої людської солідарності.
Водночас ми бачимо і приклади стійкості, люди знаходять вихід через спільну оренду, через волонтерську допомогу.
А вже ж. І ця ситуація – це такий, знаєте, яскравий приклад того, наскільки у кризові часи важливі гнучкі системи підтримки і наскільки важлива тісна співпраця між державою і громадянським суспільством.
Забезпечити стабільне житло для тих, хто об'єктивно не може повернутися додому.
Це залишатиметься серйозним викликом для Європи, безперечно. І от наостанок, можливо, така думка для роздумів.
Так.
З наближенням цього дві тисячі двадцять сьомого року, які конкретні механізми, чи то інтеграційні, чи то якісь форми продовження захисту можуть гарантувати гідне життя тим літнім біженцям, які залишаються в Є С, особливо тим, хто через вік і стан здоров'я, ну, просто фізично не зможе виконати стандартні умови для отримання якихось інших міграційних статусів. От що з ними буде?